Добрий день. Добрий день. Ну що, рибацюги, пішли копати картоплю.
Ну що, телефон перегрівається. Да-да, ну. А ми копаємо картоплю. Хто не встиг на рибалку, той пішов на город.
Чого тільки в городі не знайдеш? Кришки. Де цей камінець? О. Кирпіч. Ну, картопля непогана. Будемо копати далі. Курочки в мене тут чилять. Привіт. Куди йдеш? Ай, пішла я копати. А, іду, котик, іду. I'm fine. Арчик, ти чого на мене гавкаєш? А ну йди сюди. Не впізнав мене. Панамці не впізнає. Фух. Завтра, може, на рибалочку піду, а сьогодні поки так. Павлік зранку ходив, зловив одного карася. Ну, поки мінус по всьому. Манікюри, педикюри. Все пішло по одному місцю. О, Шурік косить. А ми з маменькою картопельку копаємо. Таке воно наполовину сільське життя. Все, я навіть говорити не можу. Докопали картоплю, а завтра ще перебрати залишилось. Ну, такі діла. Такі і такі. Ой, зараз піду в душик помиюся. Правда, вже вся мокра, потна, грязна.
Ну, так от. Докопали. І слава Богу. Арчуська, ти що? Помощничок. Ти мій помощничок. Молодець. Все, може завтра на рибалочку піду. Не знаю, будемо бачити. Всім па-па. Так. Що ми тут наробили? Картопельку викопали. Опачки. Тепер можна і на рибку. Сил немає, але рибку половити то ж святе. Всім привіт. Хто рано встає, той вчора пив з кумами самогон. Вранці перебрав картоплю і вже йде на рибалочку. Живчик. Ну що, рибацюги, готові? На річку я дійшла. А як я буду йти назад під той горб, я не знаю. Ой, чаєчки пливають. Будемо розкладатися, ловити рибку. Що ти кажеш, Шурік?
Якщо не з'їм жареного карася, то я не я.
Блін, а нафіга ми цю взяли?
А там дві було. Одна твоя, оця, да.
Так це чотирьохметрова, куди її?
Та...
Сюди під берег кидати.
Ні, ну, я казав, доця візьме, візьме, ні, ні.
Лишній груз тащила.
Просто там крючка ж нема. Хоча ти на, на один більше ловиш, ніж я на два.
Шурік. Шурік після самогонки якось геть вудку тяжко розкладати.
Мовчи.
Вже руки трясуться.
Ой. Я такий стиль.
Вам це добре, ви вже всі похмілилися. Ну, за руль.
Та ото, я понимаю, я понимаю, в прошлый раз таке саме було. Просто ти як уїхала, мамка лягла спать. І ножки круті, ножки болять, спать не можу.
Ага.
Вона тоді як напилась, так я вставав, слухав, чи вона дихає, чи ні. Кажу, мамця, оце нормальний етап. І, і вона спала, як младенець.
А я,
Кажу, отак, щоб і було.
це я, знаєш, приїжджала <clears throat> до куми чи на хрестини, чи на весілля, я не пам'ятаю. Ну, що ж, понятно, ми дали там гарненько. Гарі. І я заснула. Я оце коли вип'ю, засинаю на одному боці і не, не повертаюся геть. Кума встає, каже, бляха-муха. Дихає, не дихає, не шевелиться.
А полотенце взяли?
Не взяли.
Бля, де, де той пакет? Там, походу, і пласкогубці, і полотенце. Блін, а де я їх передів?
Не знаю, я не можу черв'яка надіти.
Ну, це я так надів, не знаю.
Це Павлік за черв'яків купив якісь неживі.
Та вон бери ці, м'ясо, ти купляла.
Півздохші.
Е, оті, що ми брали, жив, живіші живих.
Ага. Добре їм, не то, що я.
Я взяв одну, думаю, ладно. Типа й не жалко, ну ладно. Максиму. Так він за півчаса їх усі фігачив. Осталось чотири, кажу, ладно.
Диви. І ржуть сидять.
А вони і вчора лежали.
Ой, клас. Місія вижити.
У мене яке пиво було, я йому не наливав. Ну,
Блін, що це за покльовка?
може карась, може короп. А ну що? Ні, що не таке правильно. Тоді в мене така стаміна.
Ні, я так не можу довго тримати.
Та ото ж і я. Так. Так, прикормку не викидаю. А я тоді спінінга взяв
Ой, маленька, дорогая.
у Максима два, ніфіга. А, ні, карась по-моєму був. Думаю, не дальняка надо. Так. А тут біля берега більше клює, чим там.
Що ви знов ржете?
А це воно так і
Короче, поки воно клюне, я постарію і помру.
Не надо. О!
Це я.
Я поняв, що ти. Поплов туди, туди, туди.
Так це ж я її ставила.
Та я бачу, що ти держав. Що там, Паша, не може дойти?
А він, мабуть, в душ пішов. Ну що там, Шурік, клює?
Та щось, щось, щось трошки дибає. Не пойму, що. Тільки не сомік. У мене плоскогубців нема.
Ой, не знаю. Мені вже хоч сомік, хоч, хоч окунь, хоч карась.
Ну я вчора більше десяти соміків. І одного караска. Майже.
Треба було більше води брати.
Ну, Паша ж там.
На, підставку, ти вже.
Та Паша ж прийде.
Ну то що, то він собі візьме. Він же на дальняк буде.
Як казала мені одна жінка, я вас умоляю. Ти уверена, що він йде? Що-то я сомневаюсь.
М.
Голова почала боліти.
Отходняк.
Угу.
Ти, блядь, курі.
За ноги побиті, синяки.
А после не помню.
А кума каже, все, зустрінемось через півроку. Я говорю, та що ти, давай через вихідні приїжджай в село. Ні, ну тебе нафіг. Блін, я не можу черв'яка надіти. Дуже смішно.
Що ти холосенький мій? Що ти холосенький?
Арчуська.
Ага.
Прийшов і влігся спати. Іди хоч водички попий.
Він без нас не може.
Угу. Тут цю підставку поставила, звісно.
Ой, це вже диви, як полінився зробити.
Не надо. Там, де клює, нічого не міняємо.
Киць, диви, який риба.
О. Ой.
Ругать надо все.
Ти його закинула під дерево.
Полотенця б не взяли.
Висохне. Блін, перезакидувати.
А, я старий штан.
Кіця.
А.
Я ж тобі нові удочки покупляв, чого ти старими пользуєшся?
Котик, це це що перша, яку ти мені подарив.
А я ж другу тобі подарив.
Ну, мені це не подобається.
Да? А та вже що купив, не подобається, а?
Ну, я на ню ще не ловила.
М.
На цю клює.
А, на ту не клює, да?
А на ту не знаю.
Та уловиста. Арчуська, ти сюди.
Ні, він за мною. Він, він за мною.
Ти до мене. Ти мій хлопчик сюди. Іди.
Маленький.
Арчик, іди сюди. Давай, давай.
Диви, який прикольний.
Давай, давай. Давай. Прийшов мій хлопчик. Що ти мене облизуєш? Іди водички попий. Іди попий. Іди попий водички, шкет. Іди сюди. Де ти там? Залазь, пий водичку. Не хочеш, вреднюка?
Бляха, муха, якусь ігорку треба завтра відпишу. Треба ж машину в ремонт поставити, блін.
Ну, завтра напишеш.
Завтра вже напишу, бо, блін.
Боже, Шурік, не кидай тої прикормки, чи я не знаю.
Кицюнька, заїдемо в следующий раз до мамки?
Ну.
Чи в цей раз?
Ні, треба, вона ж банки попросила в неділю церкву завести.
Да?
Угу. І картоплю.
Ладно.
Вона не саме клювало.
Зараз буде клювати.
Саша, що це за прикормка така?
Слива, чесник.
О,
А, ви другу взяли, да?
Тут два в одному.
як це ще й впасти з цього бревна?
Помогти?
Щоб ще й спину збити, не тільки ноги.
Кіця, каже, що ти вчора падала десь.
Тобою.
За мною? Ти що, ми
Да.
Вона ж тебе спасала.
ловила?
Ого, кажуть, що я на столі вчора танцювала. Ото да.
Да?
Угу.
Вот это ти даєш. Ну, тако.
О.
Не, я помню, що ти...
Але самогонку. Ти чого став мені перед камерою?
Ну, мені ж треба закинути.
Самогонку яблуками закусували, все по регламенту.
Да?
Да. <laughs> Да.
Серйозно? Єбарасоте.
Так ви ж помідори і огірки брали.
Ми брали помідори.
Ну, доця брала огірки і помідори.
Ну, і, і сало.
Боже мой, я не помню вообще.
А тоді вже пішла жара, яблука в ход пішли.
Кіця, а чому ми поїхали туди в Рівне?
Куди? По грибище?
Да.
Позвони Юри, спитай.
Я дивлюсь, кіця вже...
Юра любить попить кофе у погребищі кофе попить.
Та, там стільки... А. Там стільки місця було, що кіця заснула на, на, прямо на креслі, прикинь.
Ну, пристібнулась, пристібнулась, заснула, <laughs> заснула, все.
Да. Я див... Я...
Ти ж знаєш, я як вип'ю, мені треба додому спадки, а додому не було можливості.
А Анька сциканула. Не їдьте так быстро. Сидить, блядь, труситься.
А там сідушка суха осталась?
Не знаю.
Та, по-моєму, да. Я вообще не ощутив скорості. Це сто вісімдесят десь.
А ти пам'ятаєш, що ми співали «Останню путь»?
В останнє. Це Анька співала?
Я з нею.
Да?
Угу.
Паша, походу, нічого не помню.
Мама каже, нас таке на похоронах співають. Кажу, нам вже все одно було.
А Юра такий спокійний завжди, я не знаю, як це він так, як це він так робить.
Не знаю.
Ти думаєш, з якої?
Ну, гості. Ой. Ця риба буде сьогодні клювати, чи я просто так сюди прийшла?
Маленький. Лягай, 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 лягай. Тільки кліщі.
Остання путь.
Піпець.
Остання путь. Ого.
Помовчи. У мене вже в голові крутиться. І ще від хати йшов і...
Ой, у мене голова болить. Здається, в мене температура.
Я теж той чист.
То отходняк, то отходняк.
Будемо їхати сьогодні як пенсіонери.
Да?
сімдесят не більше.
Киця хоча б дев'яносто.
Ні.
Крейсерська скорость дев'яносто.
Я не можу.
Так прикольний цей.
Так чувствую, так чувствую, що я вас тут оставлю і піду помиюся і ляжу спати.
В смысле оставлю?
Будете ловити. Самі.
Сейчас полчасика, якщо не клює, я піду домой.
Ого.
Не, ну да, если не клює, то не знаю.
Але картоплю викопали.
Я...
Да?
Угу.
А ще вчора.
А сьогодні перебрали зранку. Позаносили в льох, дрібну тьоті Олі занесли.
А тобі не погано, кіт?
М?
Не погано?
Голова, кажу, болить.
Треба таблеточку.
Самогонка була лишньою, звісно.
Ох ти там танці давала, я помню.
Ні, то була вже не я.
Стоїть така дві ж, ну, така, типа, бля.
Ти ж сказав, що не помниш.
Кажу, кума, де я ногу розбила? Гематома така.
Диви, киць.
Ага. Вона каже, так ти з Павліком падала.
Ось.
Кажу, добре, хоч не в костер.
Там падали прямо.
Ну, ти, ти щось почав падати, я тебе зловити хотіла.
На другу сторону. Ти падав.
Ну ти ж здоровий мужик.
І все, упало сама.
І все. Рухнули.
Ні, є такий трошки.
Мені ж не можна так називати. Liudmyla Sky презент.
Боже мой. Юрік, даже чайки рибу ловлять, а ти ні.
А ти?
Я прийшла посидіти провітритися.
Я теж.
Шурик, ти куди пішов?
Арчуська.
Арчі.
То він там лазить. А він, походу, ти.
Давай його Шуриком називаємо.
Ні.
Не надо.
Він Арчик.
То воно, мабуть, проходить і по шнурку б'є.
Да, Саш, клює, давай. Подожди, подожди.
Ні, Паш, я твою не буду трогати.
Вже є.
Да-да.
Вже є.
Прикинь, сомік.
А таке було вчора в Максима.
Ні, це карась.
Клює, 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 витягує.
І чого воно не веде нікуди?
Зараз буде вести. Що це таке?
Я тобі що казала?
Боже мой, боже мой, ти і там плаваєш. Да.
А так дергав нормально.
Угу. Ну що, з почином?
Да.
Чи Сашка вже зловив? Да.
Саша такого ж зловив.
Такого.
Угу.
Ой, так Саша рибак получається.
Угу.
Блін, черв'ячків треба буде розмножити. Кавуна повикидували чи ні?
Ні, ми ще не доїли.
Вони ж їдять кавуни. Треба буде їм насипати перегною і кавун вся і зверху сіна. Отут взяти.
Угу. На горі лежить в тебе сіно.
Ні, ну тут можна солому ці.
Ну, короче, пішла я додому.
Да?
Угу.
Да, тут йди лучше поспи.
Не рибак, я сьогодні.
Я тобі там пару відосиків скину по телефону. Ви тряпочку не брали?
Ні.
Ладно, йди спи. Саш, ще будемо ловити, чи всі вместе підемо?
Все, пішла я додому.
Я просто
Рибацюга. Залишаю рибаків. Йду додому, треба трішки лягти відпочити. Вже в далеку дорогу їхати. Сьогодні в мене рибалка не вдалася, але це життя буває і таке, нічого страшного. Всі ми молоді дурні. А нічого, з кумами бачимось дуже рідко. Живемо в різних містах, то можна було трішки й погуляти вчора. Арчик, де ти там? <laughs> Ти зі мною додому? Йдемо додому. Боже, як під цю гору далеко лізти. Пішли, малий.